Спробую. Дуже багато наболіло, тяжко сказати все в п'ять хвилин. Шановні виборці, дорогі земляки, Революція Гідності змінила наше життя. Ми всі разом були на Майдані. Я зі своєю дружиною, вона в мене як лікар, я як простий волонтер. І коли ми побороли цей страшний режим Януковича, прийшло запитання, що ж робити далі. І коли ми бач... я подивився списки народних обранців, які йдуть до Верховної Ради, я зрозумів, що там ідуть ті самі люди, додавалось декілька співаків, декілька плавців, а все ті самі клани, там уже батьки, брати, сестри, вже діти, внуки вже появились там в Верховній Раді за ці роки. І виходить так, що в свої часи накрали люди державного майна, заводів і ховаються від правосуддя за мандатом народних депутатів. Якщо ми так будемо обирати ту саму команду, світлого майбутнього у нас не буде. Що таке цивілізоване життя? Це, в першу чергу, освіта. Безкоштовна освіта, гарна освіта. У нас є гарні викладачі, які навчали нас, наших дітей. Я маю три вищих освіти. Я згадую своїх викладачів, які переживали, які душою боліли за те, що хтось щось не, не учить, чи щось не може прийняти. Далі, <clears throat> страхування, соціальна допомога малозабезпеченим. На ті копійки, які отримують наші пенсіонери в тисячу гривнів. Ви знаєте, я коли бачу бабусь, які риються в п'ять часов ранку, там в шість, щоб ніхто не бачив їх, це інтелігентні люди, ми, викладачі в майбут... минулому. І вони риються по цих мусорниках, щоб знайти хоч якусь їду, бо вони проплатили за комунальні е, платежі і все інше, а жити вже їсти нема за що. Це дуже жахливо. І наша теперішня влада теж говорить, що потрібно всіх відпустити в відпустки за свій рахунок. До них добавляться, до цих бабусь зранку будуть викладачі наступними, іншими будуть науковці і інші.
До чого ми так дійдемо? Потрібно щось змінювати. Потрібно нових людей. Потрібно провести повну люстрацію влади, не тільки вибіркову, яку по заказу когось треба звільнити місце. Потрібно повністю всі гілки судової, правоохоронної, всієї влади, щоб люди бачили, кого ми обираємо. Повинно, потрібно зробити децентралізацію влади, щоб всю владу передати на місця. От у вас паперовий, <clears throat> картонно-паперова фабрика, яка випускає продукцію, всі налоги відходять, більша частина їх йде на Київ. У вас залишаються копійки. Замість того, щоб ви самі определяли, що вам потрібно робити, дороги, що першочергове. Нам потрібно, екологія знаходиться в страшному на сьогоднішній момент. По дві з половиною тонни тяжких відходів припадає на кожного жителя України. Ви тільки вдумайтесь, скільки хвороб, скільки онкобольних получається із-за того, що ми, ці мусорники, які ми живемо зараз, в нас сміттєзвалище, взагалі ми повинні забути про це слово. Потрібно мусороперероблювані заводи ставити, які будуть виробляти і газ, і електроенергію, будуть отоплювати. Весь світ заробляє на цьому гроші на мусорі. Ми ж дихаємо цим всім. По селах мало хто збирає те сміття, все пливе по річках, по всьому. І давайте подивимося наше село, в якому воно зараз стані. Замість того, щоб підняти орендну плату паїв, замість того, щоб... Дуже дякую вам. Ще закінчую. Дуже дякую за таку теплу підтримку. Шановні, дивіться, нам потрібно зараз, є конкретні дії, які можуть привести нашу країну до світлого майбутнього. Є... Закінчую. Я вже закінчую. Шановні, дивіться, нам...
Майте терпіння, у кандидата ще сорок секунд.
Будь ласка, давайте поважати одне інше. Шановні, дякую.
Давайте будемо толерантними один до одного і мати політичну культуру. сорок секунд – це ж не важко виступити, правильно?
Давайте слухаємо.
Я хочу висказати своє зауваження і прохання от виборців. Значить, ми прийшли сюди слухати не словоблудіє і не загальновідомі фрази. І нам не потрібно читати лекції. Розумієте чи ні? Кожний депутат повинен конкретно сказати, чого він йде в Раду, у Верховну, яку проблему він хоче вирішити. Назвати раз, два, три. Не потрібно загальновідомі речі розказувати нам.
Шановні, якби ви трошки уважніше слухали, ви б це почули.
І, і по-друге, Для ведучого, якщо він тільки починає загальновідомі речі читати, значить, знімайте його.
Ну то давайте разом це змінювати. Обирайте нормальних людей.
Це і друге питання.
Ні, він якраз, ми вас зрозуміли, він якраз п'ять хвилин вкладається. У нас нема терпіння, сорок секунд вислухати вас нема терпіння. Ну, а хочемо, щоб в Верховній Раді всі були дуже культурними і політично грамотними.
І питання задавати.
Я зрозумів.
Шановні, дайте одну хвилину, в мене є час, можна я закінчу?
Я зрозумів, зараз секунду, я, я вам надам. Я зрозумів ваше зауваження, але ви повинні, от п'ять хвилин є у кандидата, ви повинні зробити висновок, наскільки людина вміє за п'ять хвилин сказати головне. Ми ж не можемо втручатися у його виступ. Дякую. сорок секунд.
Дякую. Шановний, я пропоную відкрити, відкрити аукціони сільсько, сільськогосподарських продаж продукції. Це нам дасть, по-перше, сільгоспвиробники зможуть продати за максимальні ціни свою продукцію. Звідси отримують більші паї, більше грошей залишиться на місцях, в громадах. Я б хотів конкретно, якщо взяти ваш район, тут дуже багато, ваша центральна поліклініка знаходиться в аварійному стані. До неї вже другий раз потрібно перероблювати кошторис, який вже зроблений. Є багато шкіл, немає продовженого дня. По селах не вистачає шкільних автобусів. Я дуже знаю цих проблем дуже багато. Я сам з району. Я ці всі проблеми е, знаю не один рік. І всячески пробую це вирішити. Я працюю заступником директора Інституту еволюційної екології. У мене на підприємстві, на, в інституті працює сто вісімдесят чоловік, сто п'ятдесят гектарів заповідника, який постійно хотіли забрати, постійно цей ласий шматочок комусь муляв. Повірте, і Янукович хотів його забрати, і всім іншим нікому не віддали. Санаторій, який там знаходився п'ятнадцять років, користувались, ніхто копійку не заплатив за нього. Просто рейдери захватили його і повністю отримали надприбутки, нічого не плачучи в державу. Ми повернули його назад в Академію наук. Точно так же багато участків землі поміняли під забудови, під заповідник, знову повернули. Є конкретні дії, які я роблю по своєму життю. І я хочу змінити цей світ, цю нашу Київщину, мальовничу, на якій я виріс. Я хочу її бачити квітучою, я хочу бачити щасливі лиця людей. Я йду туди, до Верховної Ради, балотуюсь, не для того, щоб лобіювати чиїсь інтереси. У мене нема власного бізнесу, який мені потрібно лобіювати, чи яких знайомих. Будь ласка, я за люстрацію. Я йду для того, щоб відстоювати ваші інтереси. У мене батьки живуть теж в районі, і вони отримують тисячу гривень.
Дякую. Олександр Анатолійович, змушені вас перервати.
Дуже дякую всім.
Дякую.
Ваше ставлення до люстрації.
Повна люстрація всіх гілок влади.
Як розв'язати проблему сміттєзвалищ?
На сьогоднішній момент дуже багато способів переробки сміття. В Академії наук більше двохсот патентів на сьогоднішній момент, як здобувати з цього і газ, і електричество, і електроенергію, і навіть без того, щоб без сортування. І цемент, і все що угодно.
Е, дякую. Ваше ставлення щодо вступу до НАТО?
Ми должны- повинні розуміти те, що ніяка країна нас не захистить, якщо в нас не буде своєї гідної армії. Вони будуть воювати. Я п- підтримую НАТО, обов'язково нам треба туди вступати на сьогоднішній момент, але ми повинні для себе ще розуміти, що ні Америка, ні Європа не буде посилати своїх дітей воювати на нашій території, своїх дітей. У них є теж матері, які не пустять своїх дітей. І вони будуть бити ракетами по Київській області, по Чернігівській чи ще чимсь. Ми по- обов'язково повинні вступати в НАТО і повинні вирішувати ці всі конфлікти дипломатично.
Дякуємо, дякуємо. П'ять головних проблем нашого краю, на вашу думку.
Корупція – сама перша проблема, пенсійна реформа, сільськогосподарська реформа.
Які мови в Україні мають бути державними?
Українська виключно.
Яку інвестиційну діяльність слід насамперед провадити в нашому краї?
Ну, по-перше, переробка сміття. Е, По-друге, сільське господарство. Ми сільськогосподарська країна. Ми е, виробляємо зараз на тридцять процентів зернових більше, ніж в СССРські часи. Нам потрібно робити європейські стандарти м'ясомолочної продукції, виходити на європейські ринки. Ми повинні виробляти продукцію, яка буде рентабельна на любих ринках.
Дякую. Ваше ставлення до закону про особливий статус Донбасу?
Чим Донбас е, кращий від Украї... Київщини чи Чернігівщини чи цього? Негативно.
Як ви особисто допомогли нашим бійцям-землякам в АТО?
Ви знаєте, мої близькі, рідні воюють на шкільних автобусах е, в тих регіонах. Я постійно із своєї зарплати кожен раз перечисляємо якісь кошти. Постійно своїм сином, коли купуємо магазини продукти, теж передаємо. Постійно купуємо якусь амуніцію. Ну, ви знаєте, я не бачу сенсу рекламуватися. Потрібно кожному з нас діяти. Хто чим може, і ми переможемо.
Ваше ставлення до так званого перемир'я на Сході?
Це дуже тяжке питання. Воювати треба було в Криму, коли не було ніяких границь і не цього всього, не допускати цього. Якщо вже ми дійшли до цього, ну, щоб провести вибори, зробити перемир'я перед масовою мобілізацією,
Е, Що робити з незаконною забудовою берегової?
По-перше, посадити тих, хто це дозволив. По-друге, знести. По-третє, якщо не можна це знести, переж- передати в державну власність, щоб там бу- були діточки наші. Хто не хоче, там хай платять дуже великі податки, щоб наші діти могли купатись там в Болгарії чи ще десь на ці гроші.
Дякую.
Все найкраще, дякую. Значить, ну, хотів би вам задати питання. Розкажіть, будь ласка, така скандальна історія з заводом «Індар». Просвітіть трошки нас, що там, як.
Я вибачаюсь. Е, насправді історія дуже банальна для сучасної України. Чому? Е, тому що двадцять три роки ми живемо в епоху, коли чорне називається білим, а біле називається чорним. Основна концепція цієї проблеми навколо цього. В дві тисячі восьмому році просто банда негідників вкрала державний пакет. Е, я організував людей. Три роки я боровся за те, щоб цей державний пакет повернули. І головне для мене було покликанням це показати приклад всім, що не тільки державні інститути мають боротися за свої права і свободи і доказувати, що правда має, має завжди бути зверху, а й громадяни, прості громадяни. Вдумайтесь тільки в цифру, що за, мені здається, в дві тисячі одинадцятому році я направив до Верховної Ради, до Верховної Ради біля трьох тисяч звернень. Кожному депутату, у мене був період, коли я кожному депутату, кожному міністру, прокурору, міністру писав кожен день звернення. Кожний день. Для того, щоб стимулювати їх, для того, щоб вони знали, що люди не байдужі до цієї проблеми. В результаті я отримав, результат я отримав. Навіть при Януковичі це можна було зробити. Інше питання, які це наслідки породило, тому що завод, наприклад, до сих пір під контролем Саші Януковича, я це публічно заявляю. До сих пір люди Януковича миють гроші і сидять там. Ось чому банальність. А чому вони там сидять? Тому що суспільство їм дозволяє там сидіти. Тому що до сих пір ми байдужі. Тому що до сих пір знаходиться банда негідників, яким роздають по триста гривень, і вони бігають і кричать, що Романюк украв завод «Індар», розумієте? Ось чому питання. Ніхто не хоче розбиратися в суті проблеми. Простіше закидати шапками і сказати, е, перейти на рівень спілкування «дурак сам дурак». От відповідь моя. Дякую.
Е, Дякуємо кандидатів.
Знову ж, на сьогоднішній день для мене дуже болюча тема – це АТО. Я шість днів назад повернувся з АТО, і я дивився, в чому ходять хлопці, я дивився, як вони живуть, в що вони одіті. І от в мене таке питання: а скільки кожен кандидат потратив на передвиборчу кампанію?
Близько тридцяти тисяч гривень печатна продукція.
Дякую.
Питання до всіх. Що робити жінкам, які у п'ятдесят п'ять років не можуть знайти роботу собі, а пен-, а пенсійний вік додали?
Прохання коротко.
Добре. Нам потрібно залучати сюди на місцях для молоді. У нас дуже багато селищ, в яких з молоді немає зараз будь-якої роботи. Коли наші люди їздять на заробітки в Київ, вони втрачають по часу туди, час назад. Замість того, щоб цей час уділити своїй родині, вони тратять їх на маршрутки, на ще щось. Потрібно залучати на місцях, е, провести інвентаризацію всіх підприємств, які в нас є. Можливо, потрібно додати якісь дотації. Можливо, треба, потрібно залучати інвесторів на сьогоднішній момент в Обухівський, Васильківський район. Запускати підприємства, які в нас зараз не працюють.
Дякую.
А пенсійний вік потрібно зменшувати на п'ятдесят п'ять років. Потрібно, потрібно шанувати наших мамочок, бабусів. Ми вас дуже любимо і цінуємо.
Можуть ли вони стати укра-, е, українською мекою, туристичною мекою? І що для те-, для цього треба зробити? А, То бишь, э, туризм возможен как способ э, существования в нашем
Київщина взагалі колиска і трипільської культури, і скіфських. У нас дуже багато музеїв, у нас дуже багато цікавих місць, мальовничих пейзажів, де можна було б робити істори... екскурсії. І взагалі, якщо чогось немає, це можна зробити і создати. Музей писанки, наприклад, зробили, там понад двохсот чоловік в день проходить. Що нам мішає зробити якийсь свій музей, музей Майдану, музей ще чогось, і у нас буде дуже цікавий історичний маршрут.
А, ось, ну, дівчина, жінка перед, перед мною питала про Обухів, е, ніхто не дав відповідь. Це зрозуміло, тому що люди, які, ну, дивлячись на їхню розмову, я бачу, що а, вони мало розуміють, що відбувається в Україні, сповна в зоні АТО, тим паче в Обухівщині. А, люди прийшли, дивіться, ми ніби, я наскільки я розумію, ми зараз вибираємо представника від нашої громади, да, Обухов, Васильков, який, який буде захищати наші інтереси. А, ці люди навіть не знають проблем, які відбуваються в Обухові, і до цього часу не намагалися їх вирішити. А, одного разу учень прийшов до а, свого а, вчителя і питає: я хочу зробити там одну справу, він розповів про неї. Говорить, і наскільки я довго це буду робити? Вчитель так задумався, говорить, якщо ти будеш хотіти, то це дуже довго. А ти просто бери і роби. А, в мене Ну, ви, ви, я думаю, ви зрозуміли. Пусті слова, які просто нам обіцяли двадцять три роки, розказують нам казки очередні. Я думаю, дійсно, ви розумієте, проблеми, які зараз вирішуються в Обухові, ні одна людина з них не залучилася. Це питання, що представники сидять, незаконних забудов в Обуховщині, це питання а, проблем землі, які п'ять років люди судяться, не можуть взяти, забрати, не забрати, а оформити документи. П'ять років судяться, виплатили вже мільйони грошей і не можуть забрати свою землю, законну землю. Ці люди не до цього не долучилися, ні, ні, навіть не запитали, а може є якісь проблеми? По поступкам. Так в Біблії написано, не по словам, а по поступкам судіть їх.
Якщо ви мене виберете народним депутатом, я буду представляти ваші інтереси. Наприклад, ПАТ Обухівське сто гектарів на виїзді з Києва зараз знаходиться в прокуратурі. Я обіцяю, що це питання буде на контролі.
А що ви зробили, зробили для Обухівщини? Скажіть, що ви зробили до цього часу? Те, що ви будете робити, я теж пообіцяю, я спущу трошки нижче луну до землі, і ми переселимося на луну і будемо там жити щасливо.
Шановний, я, я працював
Безрука ми поміняємо.
обов'язково для мене.
А значить, ну це, це очередной бла-бла-бла.
Що ви конкретно зробили для Обухівщини? Ви житель Обухівщини. Відповідь дайте, будь ласка.
Я, я, я був в зоні АТО, захищав цих людей, які... Є ось людина, дивіться, яка поклала своє здоров'я, його, його поранили. Зараз, зараз, зараз я представляю представників, яких, яких наші мужовладці не можуть, захищаю людей, які, яких там строять, на них в огородах строїться поверховий будинок.
Низький уклін вам.
Я, я представляю людей, яких там п'ять років судяться, розумієте, не можуть як досудитися. Я щось роблю, але я туди не йду.
Давайте об'єднуватися і переможемо цю систему,
Заради чого, заради, заради чого ви туди йдете? Ви задайте собі питання.
щоб відстоювати ваші інтереси.
Так відстоюйте. Це чи треба тільки туди йти, щоб відстоювати?
Я, дивіться, хочете, хочете відстоювати? Дивіться, я через е, в суботу чи в неділю буду їхати в зону АТО. Якщо хтось хоче, хоче показати справді, що вони щось там роблять, будь ласка, телефон можна залишити. Я, я вам...
Шановний, я розкажу про себе просто в двох словах. У мене е, парк Феофанія постійно відбирають землю в заповіднику. Ми на сьогоднішній момент поміняли всі акти, які були під забудову ресторанів, готелів, комплексів під заповідник. На сьогоднішній момент реальні факти. На сьогоднішній момент ви можете спокійно прийти, прогулятись по чистому парку, в якому немає ні одної копійки фінансування.
Де це, де це, де це, де це, де це знаходиться, я перепрошую.
В Київ, місто Київ.
Обухів, я кажу Обухів, ви будете представляти представників Обухова, Українки, Василькова, так?
Я хочу це зробити в Обухові.
А що ви зробили для цього?
Балотуюсь народний депутат, щоб щось зробити для цього.
А ми не балотуємося, ми робимо.
Треба показати, треба.
Шановний, у мене заробітна плата п'ять тисяч гривнів. Що я можу на неї зробити? Я йду туди, щоб відстоювати інтереси простих людей.
У мене зарплата, я зараз, я зараз не, не отримав на, на протязі, на чотирьох місяців жодної, жодної Копійки, але я щось роблю.
А я кожен місяць відшкодовую свої зарплати. Я гарний фахівець в сільському господарстві, я гарний фахівець в екології. Я йду, щоб зробити якісь реальні дії туди.
Е, дякую.
Що ви зробили?
Е, я думаю, що треба завершувати.
Крім того, що ви, що ви говорите, обіцяєте.
Я лауреат президентської премії молодих вчених сільського господарства. Я хочу в Обухівщині навести лад в сільському господарстві. Це буде кожна жива копійка, яка залишиться у вас.
У мене конкретне питання до всіх. От ви всі говорите, що треба відмінити пенсійну реформу. Але це зовсім не те питання. Треба повністю замінити закон. Тому що, ви подивіться, середня зарплата кожного, кожної людини вона різна, а вона повинна бути для всіх одинакова. Тоді ми будемо всі на рівних умовах, так як це требує Конституція, стаття восьма.
Дякую за запитання. Маленьке доповнення. Точніше, пропозиція. Я пропоную, щоб повернути <clears throat> самоврядування місцевим, щоб ви самі бачили підприємства, які у вас є, щоб вони робили доплати, є е, місцевий бюджет у вас. І ви бачите, що там є гроші, ви вирішуєте самі їх. Добавки зробити на пенсії людям, чи там зробити нові дороги, чи побудувати новий дитсадочок. Потрібно, щоб гроші були на місцях. І цими грошима можна було б робити і лікування, і відновлювати лікарні, і я ще пропоную, щоб зробити обов'язково хостели. В селах дуже багато людей, які не мають змоги здоров'я отоплювати свої будинки. От на зимовий період забирати цих от поодиноких дідусів, бабусів, щоб вони були обігріті, нагодовані і щоб вони не померли ніде в самотній холодній хаті.
А, а, будь ласка, питання до всіх кандидатів, хто бажає відповісти. Що ви пропонуєте зробити з безпритульними тваринами? Це біч наших городів.
Потрібно обов'язково проводити стерилізацію цих тварин і, відповідно, робити приюти, робити інтернет-сайти. Можливо, хтось хоче прийняти собі такого друга.
По Київській сто двадцять вісім іде незаконна забудова. Значить, немає, в забудовника немає документів відповідних, які дають мою можливість проводити забудову. Як ви думаєте, як це питання треба вирішити, зупинити забудову, припинити беззаконня? На вашу думку, що треба зробити?
Будь ласка, доповнення. Така ж забудова іде на пля... я на русском, идет на пляже в Украинке. Там строится торгово-развлекательный комплекс, по-моему, триста или четыреста квадратных метров. Земля, насколько я знаю, отведена под э, стоянку и место для сторожа. Ну, вы, если видели в Украинке, все знают, что там построено три уже здания, которые, в принципе, готовы почти. А, пожалуйста, как вы считаете, громада Украинки и Обухова должна решать эти вопросы?
По
З цим дуже просто боротися. Ти забудови, треба було Козиря запитати, що там робиться в Українці. Ці спа-салони просто залізли на рук, порушують всі санітарні норми. Вони прямо в воді з бетону залиті. Треба ставити такі штрафи, щоб нікому в голову не приходило там щось будувати. Щоб не хватило цієї забудови розрахуватися за ці штрафи.
Скажіть, будь ласка.
Да, е...
І немає. А, і ще, і ще хочу сказати. Ви сказали, повинна бути, повинен бути паспорт забудови. Немає жодного документу на цю забудову, а забудова іде. Як бути? Розумієте, в Обухові всі знають, або, може, не всі, але дуже багато людей знають, хто стоїть за цими забудовами. Дуже багато знають людей. І я дуже вдячна людям, які прийшли дев'ятого числа, дев'ятого жовтня і підтримали. Я навіть, я просто, ну, тронута, навіть не, не очікувала, що люди можуть прийти і просто так підтримати, тому що сил боротися зовсім немає, тому що, ну, дуже нерівність сили. Це просто, ну, просто в розпачі, тільки тому, що це місце сподобалось комусь, що хтось може заробити на цьому грошей. А, а мені просто от не пощастило, що я живу поруч.
Будь ласка, ви.
тридцять сантиметрів від мого паркану вже виритий котлован глибиною близько трьох метрів. Жодного документу дозвільного на будівництво на це немає. От як бути, що робити, хто може допомогти, які суди?
Шановний, біля мого будинку, де я жив в квартирі, на дитячому майданчику обнесли парканом і почали робити багатоповерхівку. Зрозуміло, що наш би будинок тріснув би там і дякую, що ваше, слава Богу, що ваше тримається, ніде фундамент трьохметровий котлован, це у вас будуть теж тріщини, дивіться за ним. Ніякого виходу з цього немає, крім того, як зібратися всією громадою і закрити цей котлован, не, не дати доступу техніки туди.
Будуть запитання, прохання чіткі відповіді. Так, ні. Перше питання. Скільки ви плануєте раз протягом року звітуватися перед громадою Обухівського району за виконану роботу а, на, в разі вашого обрання в парламент?
Кожного місяця і представник повинен бути постійно в кожному районі. Кожного місяця повинні бути зустрічі з людьми, які обрали народного депутата, і кожен місяць вони поставлять свої проблеми, свої питання, і він должен повністю кожен місяць відзвітуватись, що він зробив, що вдалося, що на якому етапі.
Е, Наступне питання. Е, Як ви вважаєте, ну, є думка громади, що е, якщо залишиться інститут адміністрації державної, да, щоб е, е, керівником адміністрації району був представник Обухівського району, який народився тут, проживає тут, діти ходять в дитсадки тут. І е, чи готові ви е, виступити з ініціативою е, як в якості народного депутата і зробити все можливе разом з громадою, щоб головою адміністрації Обухівського району був місцевий мешканець?
Я повністю підтримую тільки за самоврядування. І я дуже здивований, що нема сьогодні у нас голів селищних рад.
І так, наступне питання. Е, У нас є проблема на сьогоднішній день щодо отримання соціальних одноразових виплат від е, держави учасниками АТО. Е, Чи готові ви, у кожного із народного депутата є певна кількість е, е, помічників, да, на, ну, як державних посадовців, так позаштатних. Чи готові ви е, допомагати учасникам АТО з Обухівського району ходити, отримувати довідки, е, звертатись в Міністерство оборони, е, і якщо знадобиться, надати будь-яку допомогу щодо звернення до суду і отримання все ж таки соціальних гарантій, які обіцяла їм держава?
Из разряда «я помогу поднять».
Обов'язково.
У мене питання, тут кандидати кажуть, що про пасивність населення, про то, про сьо, що ми нічого не робимо, так? Е, не знаю, чи кандидати в парламент в Америці так кажуть своїм виборцям. Ну, в Америці є закон на про носіння, вільне носіння вогнепальної зброї. Хотів би узнати питання з цього приводу, як ви відноситесь до того. Ну, Тігіпку можна не відповідати.
Хочеш миру, готуйся до війни. На жаль, як показує практика інших країн, дуже багато населення має зброю. І не дай Бог на нас нападе якийсь напад, нападник, ми повинні відстояти свій будинок, свою дитину, свою сім'ю. Я думаю, що потрібно адекватним людям мати з собою зброю.